29 квітня поточного року уряд ухвалив постанову про встановлення розмірів разової грошової допомоги до Дня Незалежності України у 2025 році, передбачено законом України про статус ветеранів війни, гарантіях соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. Порядок здійснення цієї виплати затверджений постановою Кабінету міністрів від 27 грудня 2023 року номер 1396. Механізм виплати в поточному році залишається таким, який був у 2024 році. Пенсіонерам разова грошова виплата здійснюватиметься у серпні місяці разом з їх пенсією. Тому додатково звертатися до органів пенсійного фонду для цієї виплати не потрібно. Особи, які не є пенсіонерами, але працюють чи проходять військову службу, також можуть не звертатися до органів пенсійного фонду, оскільки така виплата буде забезпечуватися за заявками страхувальників, роботодавців, тобто за заявками військових частин, силових відомств, установ, підприємств, організацій. Вона буде спрямовуватися на рахунки, на банківські рахунки цих установ. Єдине, що важливо в такому випадку працюючому або службовцю перевірити наявність у роботодавця інформацію про набутий ним статус ветерана війни або члена сім'ї, або жертви нацистських переслідувань. Категорія людей, яка обов'язково має звернутися до нас, до пенсійного фонду з заявами для забезпечення цієї виплати, це особи, які не перебувають на обліку в пенсійному фонді як одержувачі пенсії, які не працюють, не служать. Такі особи в обов'язковому порядку мають до 1 серпня поточного року звернутися з заявою для отримання цієї виплати. Якщо ж особа з якихось об'єктивних причин не встигає звернутися до пенсійного фонду з заявою, вона може це зробити до жовтня поточного року. Документи, які необхідно надати до заяви про виплату, це паспорт, довідка про присвоєння ідентифікаційного номера, документ, що підтверджує пільги і реквізити банківського рахунку. Звернутися можна з такою заявою як до сервісного центру особисто, так і надіслати необхідні документи і заяву поштою. В подальшому, ближче до нарахувань, буде також надано доступ подання такої заяви в онлайн-режимі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, авторизувавшись на цьому ресурсі за допомогою кваліфікованого електронного підпису.